Інколи краплина блиску може не просто зробити красивими ваші вуста, а й врятувати чиїсь серця. Серця українських жінок, які, на превеликий жаль, перенесли операцію по видаленню раку молочної залози. В рамках благодійного проєкту «Рожеве змінює життя» кожного року компанія Mary Kay випускає якийсь особливий продукт, який несе місію рятувати життя жінок. І кожного разу компанія обирає щось таке неймовірне, щось таке красивезне, що повз цього продукту ти взагалі не можеш пройти, тому що він вражає по всім фронтам. І зараз, коли я подивилася на цю новинку, коли скуштувала її нарешті, до речі, у мене тільки що стався перший раз, коли я наносила її на губи, я зрозуміла, чому Lip Oil – це головний тренд 24-25 років у догляді за губами. Просто ці рекламні відео, ролики з цими неймовірними олійками, не блисками для губ, а саме доглядовими олійками для губ, які дають відчуття легкості, які дають відчуття оцих соковитих, молодих, красивих губ. Ці олійки є дуже класно представлені в багатьох люксових брендах, таких як Yves Saint Laurent, Clarins, Dior, Rare, ну, ви знаєте, так? І вони вартують від 1200-1300 гривень до 2000 гривень можуть вартувати. І тут компанія Mary Kay дає нам два дуже трендових продукти. Коли ти їх наносиш на губи, ти розумієш, що це просто шовкове покривало. От у мене, наприклад, зараз відтінок вишня, який я думала, що він буде темніший, ніж відтінок карамель. Але коли я його нанесла, я зрозуміла, що я не можу обрати, який відтінок мені набагато більше подобається, тому що вони насправді є прозорими, вони є легкими. Мені подобаються обидва відтінки, реально потрібно обирати обидві, тому що відтінок вишня більш такий відкривається жіночний на губах. Бачите, він класно гармонізує з моїми принтами на одягу. Як на мене, він мене трішечки більше освіжає, але відтінок карамель для мене він також дуже класний, і я точно знаю, що, наприклад, у стилі casual я буду відчуватися дуже трендово. Чому шовкове покривало? Така у мене асоціація з цими блисками, тому що за рахунок неймовірно крутого складу, це 9 високоякісних рослинних олій в поєднанні з емолентами, вони створюють відчуття глибинного зволоження, і вони запобігають втрати вологи вашою шкірою. А це дуже важливо у літній період, коли губи постійно сохнуть. Це дуже важливо у період, коли на нашому обличчі мінімум макіяжу і хочеться, щоб на ньому було максимум сяйва. У мене коротке волосся, і я постійно, знаєте, оце на прогулянки з дитиною я не люблю, коли волосся прилипає до моїх губ. Але от з цими олійками такого немає відчуття, що щось важке я нанесла на губи. Взагалі, ну от просто вони пухкенькі. Є відчуття такої прохолоди, що також дуже важливо у літню пору року. І будь-яка жінка може наносити цю олійку як просто на олівчик, так? Якщо ви любите більш чіткі контури губ, які потрібно відновлювати. Можна додавати краплиночку на будь-яку помаду і створювати оце глоу відчуття рідкого скла, але не заважкого, не липкого, а легкого зволоження та відчуття того, що ну, все у вас добре. Розумієте? Коли ти використовуєш не просто помаду, не просто блиск, коли ти береш в руки люстерочко, на якому написано, що я змінюю життя. Це люстерочко йде в подарунок при купівлі трьох таких олійок для губ. Я завжди відчуваю, що я, окрім себе красивою, зробила добру справу, і мені на серці завжди приємно. Мені хочеться посміхатися серцем, тому що моє серце знає, що я зробила щось важливе для когось. Дуже легко створювати добрі справи, коли ми об'єднуємось, тому що 50 гривень, вони не здатні врятувати чиєсь життя, вони не здатні подарувати надію жінці. А коли це 5 тисяч, коли це 50 тисяч, коли це 500 тисяч, то це вже інші масштаби. Ці продукти, вони, навіть я сьогодні на лідерській зустрічі сказала, от вони, якщо б навіть були якісь не дуже красиві, не дуже трендові, популярні, я б все одно зробила все, щоб жінки України долучилися до цієї можливості зробити своє серце більшим. А коли краса, якість, комфорт, трендовість і добрі справи поєднуються, то і відбувається оцей справжній меджик.
Єдиний мінус у цих олійок, що вони є лімітованою колекцією, limited edition, до моменту наявності на складі. Я вважаю, що цей продукт буде дуже швидко розкупований. Прогнозую, що першим відтінком закінчиться карамель. Що значить закінчиться на складі, що його вже не буде? Саме це і означає, що закінчиться і його вже не буде. Тому подаруйте собі, це прекрасний подарунок до Дня матері, це прекрасний подарунок будь-якій подружці, коліжанці, лікарці, будь-кому, кого ви зустрінете на своєму шляху і якій жінці ви захочете сказати дякую. Не шоколадкою, не пляшкою вина, не чимось таким, а такою олійкою, яка 100% їй зайде. Чесно, я розуміла, що вони класні, тому що я вже чула відгуки від свого національного лідера, яка вже користувалася і вже відвезла цю олійку до своєї неймовірної доньки в Дубаї, і де всі вони там куштували і сказали, що це вау, перфекто, белісімо і неймовірна така історія. Але ти можеш, от уявляєте, неможливо підробити сяйво в очах у жінки, яка задоволена тим, що у неї на губах. Коли ти фарбуєш губи і тобі красиво, то твої очі сяють так сильно, неначе ти просто неймовірна візажистка, яка зробила собі найкращий макіяж. Тому що це психологія стану. Коли ми влаштовуємо ритуали краси, любові, щиро хочемо своїми вустами доносити у цей світ про добрі справи, то це вже зовсім інша історія. Це вже не історія просто про макіяж. Я дуже хочу, щоб ви мене почули, щоб ви почули людину, яка вже не перший рік має відзнаку ось таке кришталеве серце. Я є міс безкорисливість України. І я з командою отримала ось таку відзнаку у минулому році за продаж помад по благодійності, які були також моєю фантастичною любов'ю. І я щаслива, що маю можливість наповнювати ваші серця бажанням творити добрі справи. Тому, сподіваюся, нам всім хватить. Сподіваюся, що я запалила ваші серця любов'ю. Навіть незважаючи на те, що я ще досі не розповіла вам про неймовірний склад цих продуктів. Це просто я не дуже сильна в складах, так? Але коли я почала вивчати, що це 9 таких низькомолекулярних рослинних олій, це олія каріте, Олія авокадо, я її просто обожнюю. Ну, зрозуміло, що це різні олії, це не та олія, якою ви салат заправляєте. І олія касторова, олія каріте, яка є і олією ши, і вітамін Е. І, ну, це просто, знаєте, от в одному флаконі користь, краса, трендовість, важлива місія. Це олії Lip Glow, які мають бути у кожній. Два відтінки тут, дівчатка, вам не потрібно думати, боже, який же обрати. Обирайте обидва, а краще беріть одразу три, щоб у вас було ще люстерочко. І подумайте, кого з жінок вам би хотілося привітати цією красою. Не з днем народження, а просто я вам кажу, що треба робити сюрпризи життя, тому що це життя у вас є, що ви є одна у одної, і що вас пов'язують якісь такі відносини. І не дай Господь колись почути про цю страшну новину, яку чують, на жаль, тисячі жінок України і у всьому світі, тому що ми з вами живемо у страшні часи стресу, екологічної катастрофи, і нехай краса і надалі продовжує змінювати світ. Я сподіваюся, що після мого відео у вас виникло бажання піти на обстеження, обстежити свої груди, здати аналізи, зробити чекап, тому що тільки у людей, які займаються діагностуванням, так, попередженням, а не вже виявили на певній поганій стадії, є шанс на те, що ще все можна врятувати. З вами була Світлана Бугела. Дуже дякую, що подивилися це відео до кінця, і обов'язково напишіть в коментарях, якій жінці вам хотілося б подарувати цей блиск. Буде приємно почитати, кому ви віддаєте своє серце, чому ви будете це робити і чи зуміла я достукатись до ваших сердець.